Всім привіт! Рада вас бачити, всіх, хто завітав на мій канал і на дане відео. Сьогодні ми традиційно, як і кожного тижня, будемо робити прогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Як завжди, я хочу вас попередити, що даний прогноз є загальним. Відповідно, тут будуть загальні тенденції тижня, порада на тиждень і також коротенько я подивлюся, що нас чекатиме в основних сферах нашого життя, таких як робота, фінанси і особисте, звісно ж. Тому, якщо щось для вас не буде програватися, якщо вам не відкликатиметься даний прогноз, це нормальна ситуація, тому що він є загальним. Якщо ви бажаєте особисту консультацію, особистий прогноз на якусь подію, на якийсь період часу конкретний, там день, місяць, тиждень, можливо, на рік прогноз, тоді вам варто звернутися за особистою консультацією до таролога. У мене ви, звісно, також можете замовити особисту консультацію через Дірект Інстаграм, я залишу вам посилання в коментарях, і також ви можете знайти мій Інстаграм за посиланням в шапці профілю. І я думаю, можемо починати робити наш прогноз. Нагадаю, що період у нас з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Почнемо ми, як завжди, з тенденцій тижня і з поради на тиждень відразу. Думати вам ні про що не потрібно, можете хіба що подумати про тему розкладу, прогноз на тиждень. Трійка мечів у нас на тенденції тижня. І порада у нас королева кубків. Дуже логічний прогноз, гармонійний. А, давайте трішки уточнимо тенденції. А, так, ну, ця карта вам нічого не скаже, а мені скаже багато. Трійка мечів на прогноз загальних тенденцій говорить нам про те, що нас чекають певні розчарування. Але ці розчарування, вони будуть лише через те, що у нас були очікування. Да? Не буде очікувань, не буде розчарувань. І чому так буває? Чому ми можемо е, засмучуватись через щось? Чому ми можемо в чомусь розчаровуватися, бути чимось незадоволені? І це буде прям викликати в нас дуже бурхливу емоційну реакцію, прям до істерик, до сліз, до крику, до плачу, е, до такої злості, да? Такої агресивні такі реакції у нас можуть бути цього тижня, коли щось буде йти не по нашому е, плану, коли щось буде не так, як ми собі хотіли. Чому так буде? Тому що в нашій голові було якесь певне уявлення. От ми думали, що там сьогодні я зроблю те-то і те-то, або там а, Якийсь собі план придумали, або очікували якусь реакцію від людей, або очікували, що от хтось щось для нас зробить. Це було лише в нашій голові, і не завжди для цього є реальні підстави, щоб воно було так і в дійсності. Тому, відповідно, і будуть розчарування. Чому ми так думали, чому ми так собі планували, а Бог його знає чому, просто ми так захотіли. Тобто тут у нас десь не вистачатиме логіки, не вистачатиме реальної оцінки обставин, ситуації, десь не вистачатиме а, тверезості мислення, коли ми маємо, в принципі, адекватно і об'єктивно, максимально об'єктивно оцінити ситуацію, да, і не очікувати якихось, якогось чуда. От. І тому, як мінімум, щось буде йти не по плану цього тижня, як мінімум, наші плани можуть зриватися, нам доведеться якось підлаштовуватись під обставини, під людей. От. І це таке мінімальне проявлення трійки мечів, ми просто на це будемо дуже бурно реагувати. Тому що от, а, наші цілі, наша цілеспрямованість, вона буде впиратися в реальність, вона буде розбиватися об реальність. Чому так я вже сказала, да? Нереалістичні якісь фантазійні очікування або переоцінка своїх сил, або також ситуації, коли ми не хочемо щось бачити, не хочемо звертати увагу на якісь дрібні фактори, або навіть і на великі фактори, але ми просто закриваємо очі, бо вони неприємні. А, да? Це коли, наприклад, банально приклад про здоров'я, коли ми спочатку не зважаємо на якісь симптоми, думаємо, що воно саме пройде, і потім це виливається в якесь жорстке запалення, і коли вже потрібно досить серйозне втручання лікарів. Да? І тут так само логіка розвитку наших думок і, в принципі, процесів цього тижня буде така сама. Ми на щось не будемо зважати, подумаємо, та, це неважливо, та, це саме пройде, та, це, в принципі, ніяк на мене не впливає. Да, під кінець тижня ми побачимо, що насправді треба було звернути увагу. Крім цього, що ще може бути по трійці мечів? Можуть бути якісь ситуації, якісь моменти, чиїсь слова, які можуть дуже нас ранити. Але знову ж таки, лише через наше сприйняття, і про це нам каже королева кубків у пораді, да? Все залежить від того, як ми будемо сприймати. Да, можуть бути якісь колючі слова, можуть бути якась поведінка людей, яка нас образить. А, тобто якісь болючі моменти. Можливо, ми дізнаємося якусь правду про себе, що про нас там хтось думає і так далі. Можливо, через якісь ситуації нам доведеться подивитись на себе під таким неприємним кутом і визнати, що не такі вже ми білі і пухнасті, не такі ми ідеальні. Це неприємно. А, тобто це може бути неприємна правда про себе, яку ми дізнаємось цього тижня, це може бути неприємна правда про когось, яку ми також дізнаємось, неприємна правда про там, нашу роботу, про наші відносини і так далі. Досить болісно ми можемо це сприймати.
Але знову ж таки кажу ще раз, все дуже сильно залежить від того, як ми себе налаштовуватимемо, як ми будемо на це дивитися, під яким кутом. І, відповідно, порада на тиждень, основний такий лозунг по королеві кубків, це не надавати ситуаціям, словам, людям занадто емоційного забарвлення. Що це значить? Тобто якісь ситуації, якісь слова можуть нас дуже сильно емоційно розбурхувати. І карти нам радять тримати свої емоції під контролем, тому що чим більше ми будемо емоційно на це реагувати, тим більше буде наростати оцей е, такий сніговий шар, який потім звалиться на нас лавиною. Також по королеві кубків е, на даний період рекомендується знизити свою чутливість. Да? Я розумію, що деякі люди є дуже такими е, вразливими, чутливими, емоційно вони дуже сильно проявляються на будь-яку зміну, на будь-яку таку реакція в них зразу емоційна. Але цього тижня от порада якраз таки намагатися трішки понизити поріг своєї чутливості. Тобто карти рекомендують нам простіше дивитися на речі, трішки розслабитися. Це не означає, що взагалі не потрібно ні на що звертати увагу. Просто е, трішки тверезіше дивитися, не е, перекручувати чиїсь слова, не надавати їм е, зайвих сенсів, не додумувати. Не потрібно там додумати, що людина мала на увазі. Те, що вона сказала, те вона і мала на увазі. От про це йде мова. Да? Королева кубків, вона може в голові дуже багато чого придумати, як воно було б, а як могло бути і так далі. І це все емоційно проживати. І в результаті виходить взагалі далека від реальності, далекий від реальності її висновок, і як наслідок це приводить до якоїсь занадто емоційної, експресивної поведінки, і далі пішло-поїхало. Тому по королеві кубків намагаємось цього тижня так на лайті, да? Не думаємо зайвого, не думаємо а, за інших людей, намагаємось все ж таки тверезо оцінювати ситуації, речі і не панікуємо, якщо щось іде не по нашому плану. І давайте подивимося, що нас чекає в інших сферах. Можливо, нам стане більш ясно, де будуть саме ось ці розчарування. Робота, кар'єра. Зокрема, ось в цій сфері якраз таки і можуть бути такі події, які ви сприймете досить болісно. А, хтось може піти з колективу, для вас це буде прям потрясінням, да, якщо ви так працюєте в досить злагодженому колективі.
А також це може стосуватися і вас, тобто чекатимуть якісь певні зміни в роботі, які ви сприймете досить болісно. Більше мова буде йти про те, що даний тиждень буде досить завантажений по роботі. Якщо, наприклад, попередні тижні або попередні періоди були б такі більш-менш гармонічні, ви вже знайшли певну зону комфорту, то цього тижня вам доведеться зіштовхнутися з якимись новшествами, нововведеннями. Завантаження на роботі може бути досить велике, і ви не будете знати, за що хапатися, за що братися. Відповідно, емоційно вам буде важко це переживати, особливо, якщо ви будете самі сприймати ось ці зміни в негативному такому ключі, самі будете налаштовані з таким супротивом. Звісно ж, по вісімці кубків можна сказати, що хтось із вас може звільнитися за власним бажанням або за певними обставинами, тут більше йде. Проте я б не сказала, що ви прям будете щасливі від того, що ви за власним бажанням звільнитесь. Тут, ну, все ж таки можуть бути такі обставини, які вас змусять звільнитись. У певної частини людей може бути і таке. Знову ж таки, порада залишається та сама, не сприймайте це все дуже негативно, намагайтеся так рівно прожити даний період і просто а, якось більш-менш логічно оцінювати свої перспективи подальші, да? А, намагатись приймати рішення про звільнення також у такому тверезому розумі. А якщо нічого не говорить про звільнення, в принципі, то тут просто буде, будуть якісь зміни в роботі. Наприклад, до цього ви робили одну роботу, сьогодні або там цього тижня ви будете робити якісь інші обов'язки. Можливо, в тому числі по причині того, що хтось звільниться і на вас покладуть частину його обов'язків, які для вас будуть новими. Так, але знову ж таки я пораду вже назвала вам і сказала, що намагайтеся не налаштовувати себе негативно відносно даних подій. Так, по фінансах порада на даний тиждень. А, шістка кубків у нас. А, тут по даній карті таких якихось надприбутків не буде, якихось з неба щастя вам також не впаде, хоча по даній карті інколи проходить а, отримання спадку. В тому числі цього тижня це може бути, да, враховуючи трійку мечів, можливо, отримаєте якісь негативні новини і м- як наслідок по даних новинах буде ваш е, новина про спадок. Але це такий, ем, це дуже малий відсоток, у кого будуть саме такі доходи цього тижня, або принаймні звістка. Взагалі по даній карті цього тижня можна очікувати якісь певні соціальні виплати, соціальну допомогу, можуть бути якісь невеличкі подаруночки від когось, да, неочікувані.
Повернення боргу також може бути цього тижня, і це буде вашим таким доходом. Але сказати, що там цього тижня, цей тиждень буде такий дуже грошовитий, я не можу. І ем, по фінансах я би радила не ставити акцент на це питання. Тобто цього тижня будуть інші питання, які вас будуть хвилювати, які будуть в пріоритеті, і буде правильно займатися ними, і не думати про фінанси, принаймні не нервувати про фінанси, щодо фінансів. І переходимо до особистого життя для тих, хто в парі. Дев'ятка кубків. Тиждень може бути досить емоційним, як в хорошому, позитивному плані, так і в негативному. Тобто, да, цього тижня можуть бути якісь ем, приємні події в парі, які принесуть вам дуже такий, ем, які подарують вам обом е, приємні спогади, приємні емоції, тобто ви розважитесь, ви розслабитесь разом і е, ви будете відчувати один до одного найприємніші почуття і так далі. Тобто хороше цього тижня в парі буде, але е, не виключено, що от якісь такі хороші події, наприклад, ви кудись разом підете, щось ви разом робитимете, е, один до одного будете проявляти почуття, да? Ці всі події можуть супроводжуватися якимись м, побічними такими ефектами. Тобто е, без ложки дьогтю не обійдеться цього тижня, все ж таки. Можуть виникати якісь там проблемки невеличкі, які трішки збавлять ось цей градус радості, задоволення, любові і так далі. Але нічого критичного, знову ж таки, це можуть бути банально якісь зміни планів, затримки і так далі, вони трішки вас, трішки можуть настрій зіпсувати. Я б не сказала, що тут щось буде прям дуже критичне. По порадах на тиждень для тих, хто в парі, знову ж таки, не перекручуйте слова, не намагайтесь нічого додумувати, розслабтеся, отримайте задоволення від хороших подій. Якщо щось таке станеться, щось потрібно буде вирішувати разом в парі, то я вже сказала, да, не придумайте лишнього, щоб це не виводило вас на зайві емоції негативні. І для тих, хто вільний, що буде цього тижня в особистому житті. Ну, в принципі, якщо брати окремо туз пентаклів, то дана карта нам говорить про шанс а, зловити удачу за хвіст. В особистому житті це може бути якесь вигідне або хороше знайомство, перспективне. Проте, враховуючи трійку мечів, я би сказала, що от воно може здатися вам перспективним і хорошим, але через досить короткий час ви зрозумієте, що ви помилялися, що там ви не звернули увагу на досить важливі моменти, досить важливі фактори і розчаруєтесь в цьому знайомстві цій людині. Ось таке може бути.
Це перший такий е, варіант. Знову ж таки, це станеться по причині того, що ви будете затуманені приємними емоціями, приємними враженнями. І тому повертаю вас знову до поради по королеві кубків. От емоції можуть затуманювати наш розум. Відповідно, вони нам і радять карти цього тижня, щоб ми зменшили свою чутливість, свою а, вразливість і свою, а, як сказати, на українській, впечатлительність. Ну, ви зрозуміли, я думаю, да? Тобто а, через це ви виключите свою логіку і не побачите досить важливих речей, які потім все одно вийдуть на поверхню, але буде ну, досить неприємно, да, коли розбиваються наші ілюзії. Також тут може бути повернення до а, якихось відносин, які ви лишили в минулому, да, або відновлення спілкування. Тобто повернення колишніх також може бути, повернення до колишніх цього тижня може бути, але знову ж таки по тенденціях тижня я думаю, що вже цього тижня ви зрозумієте, що це все було марно, нічого не змінилось, тобто буде якась болісна правда для вас в цьому, в цих всіх подіях. Що з цим робити, да, щоб уникнути, можливо, цього? Да? Ну, знову ж таки, карти звертають нашу увагу на матеріальну сферу, тобто оцінюйте не емоційне наповнення вашого спілкування, а, а більш такі земні прояви, наскільки людина про вас турбується, наскільки вона а, зацікавлена в чомусь більш реальному, фізичному і земному з вами, а не просто в тому, щоб отримувати емоції під час спільного проведення часу, да? Не просто в тому, щоб покайфувати і все. Дивіться більш на такі ґрунтовні фактори. Та, в принципі, все, я думаю, по прогнозу. Тому бажаю нам гарного тижня і не будуйте очікувань, якщо ви не хочете потім розчаруватися.